Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні коротеньке відео про догляд за тиландсіями в моїх умовах. У мене їх багацько, навіть не знаю скільки. Дуже багато цієї уснівідної бороди, і вона у мене трьох видів. Зараз розкажу, покажу. Всі вони цвітуть. І ця теж цвіте, тільки зараз вона не цвіте, а у неї такі малесенькі-малесенькі жовтенькі квіточки. Так, ось можна тільки побачити, що вона цвіла. Навіть камера не наводиться. От. І з різними квітами, ось такими великими. Я не знаю, як вона зветься. Купувалась колись. Я навіть і не знаю, де. Може, в теплиці десь купувала, а може, в наших магазинах, садових центрах. Ось така вона пухнаста трішки. Зараз квітне. Ростуть вони у мене або на блоках, цепляю я, або в горщиках з орхідеями. Ось іще одна. Оця вже відцвітає. Ні, ще цвіте. Ой, все, і була назва. Я її вже очистила, можна так сказати, бо її було дуже багато вже старої. Я її колись купувала в Курліні, були ми там. Ось іще щось тут <laughs> зацепилося. Ну, тобто, як сказати, такого особливого догляду за ними немає. А оця, ця взагалі вона дуже часто відпадає, коли там поливаю чи перекладую, чи щось таке. Я тоді її десь на горщики або на блоки цепляю, і вона тоді розростається, ось як отут, бачите, з цією красункою росте. Ось отака ще є. Ось. Це просто. В горщику там зовсім трошки моху і зверху отак посаджено. Теж така гарненька, красива. Зараз вийду ще на вулицю, покажу, які там у мене є. Ось, які у мене красень є. Два квітконоси, тільки чомусь цього року вони одночасно не розпускаються. Ото було б видовище. А ось ще забула тут на віранді. О, тут дуже давно вони оці дві ростуть. Це у мене все збираюся розказати про цей мій зелений куточок, коли я тут вихажую орхідеї. І тут теж ось такі спробки, як дупло, і дві різні тиландсії сидять. Теж давно. Ага, ось іще. І оце треба викинути, це старе, молоде, воно росте.
Ну, а ось ця уснівідна тиландсія. Ця борода, вона більш, ці її вусики, чи як його назвати, вони більш товстіші, чим, наприклад, ось ця. От як порівняти, бачите? Вони трішки різні. А ще є ось така кучерява. І вона якось не росте дуже вниз, а якось вона там оце таке кубло сама собі робить. Бачите? Порівняння, яка вона. Це колись мені Лариса з Іспанії присилала, теж така цікавенька. Ось недавно я відсадила якусь котлею, пересаджувала, в неї зараз вона ж три квітконоси, і вона росла в горщику з котлеєю. Я її видрала звідти, там таке коріння було в неї гарне, <laughs> в субстраті росло, то я її теж в кору там посадила. Оце вона поки укоріниться, зацепиться корінням за цей горщик, горщик з пробкової кори, а потім витащу. Це так, тимчасово, щоб вона закріпилася в горщику гарно. Ще що. Ну, ось бачите, як вони у мене отак висять. Я б сказала, що це більше декорація між орхідеями. Ось. Кожного року цвіте, я деякі відрізаю, бо вона дуже-дуже-дуже така висока росте. Не висока, широка робиться. І ось вона тільки прив'язана і все. Ось так. Ось просто на блоці теж росте. Вони в мене завжди на вулиці, дуже довго. А ось іще оцю я дуже обожнюю, вона вже відцвіла. Ось квітконосик залишився. Теж на блоці отак росте. Ну, буває, в неї тут висить борода, буває, не висить борода. По-різному. Де ще у мене які. Ну, і так оця борода висить. І як я вже казала, ось іще знайшла маленьке. Як я вже казала, це у мене більш така декорація між орхідеями, з орхідеями. Ось бачите, я ось нещодавно їх оприскувала. І одна частина зелена та <laughs> води поплила, а інша срібляста, до якої вода не дісталася. Ну, спеціально якогось уходу у мене за ними немає.
Тобто, коли поливаються, бризкаються орхідеї, і вони разом з ними. Добрива так добрива, просто вода так просто вода. І ці тиландсії в мене висять на вулиці дуже довго. Дуже довго. Ага, он іще бачу на заборі висить. Вон, бачите? Ось іще одна. Десь в мене ще є дуже велика, тільки я не пам'ятаю, де вона висить. Он ще одна збирає сухе листя з гліцинії. Цю я занесла на віранду, щоб дивитися на її квіточки, щоб вона там не губилася між орхідеями і іншими рослинами. Всі вони цвітуть, цвітуть по-різному. Хтось цвіте ось як восени, хтось цвіте навесні або влітку. По-різному всі квітнуть. Ну і тобто особливого якогось догляду за ними в мене немає. Я їх не замачую, в воду я їх не кидаю, як там хтось розказує. Просто от хто де висить, буває отак от перецеплюю, міняю їм положення там після поливу взимку. А ось іще бачу. Вже котлея відцвіла. І якась гілочка. Зараз спробую її зняти. Ось. Отак. Разом з цією бородою. Не знаю, дуже у мене їх багато. Я їх зразу всі не бачу. Бо я до них так звикла, вони в мене як більше декорація. Лялечка моя цвіте. Ось так. Про догляд за моїми тіландсіями. Я їх обожнюю, вони мені так подобаються. Правда, дуже декоративно вони дивляться. І, як на мене, так їм догляд і не потрібний. Тобто догляд за орхідеями паралельно з догляд за цими тіландсіями. І на вулиці, як вже я сказала, висять вони дуже довго, до перших приморозків, тоді я заношу. І тоді я їх не обризгаю, коли вже орхідеї всі в приміщенні, можуть там ще стояти там моніліформи, деякі дендри чи цимби. Я їх не обризкую. Так вони мають вологу в повітрі. Це ж повітряні рослини. От, і якраз у нас в цей час, коли вже це така осінь, або глибока, або навіть і перший місяць зими може бути таким, без низьких температур мінусових. Які кучеряшечки, локони які.
Красива штучка. Ну, разом з цією. Які вони дві різні. Зовсім дві різні. Ну і коли мінус, тоді я їх заношу. І в цей період, коли холодно і вони самі без орхідеї висять на вулиці, то я їх не оприскую. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.